Вітаю вас, любі рибки! Мене звати Вікторія, і я пропоную для вас таро-розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня. Сьогодні у мене таро світлого провидця. Підказочка для вас від дуже красивих метафоричних карт і астрологічні кубики. Ну що, любі рибки, будемо питати про головне для вас, для рибок на тиждень з 20 по 26 жовтня. Що цікавого приготував для вас цей тиждень? На чому, можливо, на чому вам треба сконцентрувати свою увагу, на що звернути увагу, так? І куди краще направити свою енергію? Про головне для всіх рибок. Три карти, будь ласка. Рибки. Головні події. І подивимося ще по одній карті я дістану на <clears throat> початок тижня, середина тижня і кінець тижня для вас, рибки. <clears throat> Початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх рибок на тиждень з 20 по 26 жовтня. Рибки. 12-й будинок гороскопу. <clears throat> Це такий самий таємничий будинок, коли, можливо, у вас буде завершення якихось справ, якогось етапу важливого для вас. Коли вам треба, захочеться побути, не треба, а захочеться побути більше наодинці, для того, щоб підвести підсумки, щось проаналізувати, подумати, а що далі, підвести, ну, почути саме від себе відповіді, так? Ще цей будинок таких переосмислень, якогось навчання, знань якихось отримання. Ну, таке більше інтровертний стан на цьому тижні, можливо, у вас буде. Знак зодіаку, з якими ви будете спілкуватися. От дивіться, рибки, вам, можливо, і не треба буде комунікація, тому що захочеться дійсно побути більш наодинці зі своїми думками, щось там почути саме від себе. І планета, яка буде нести вплив на вас цього тижня, це Плутон. Знаєте, Плутон така дуже потужна планета, яка <clears throat> От вона примушує нас щось змінювати в своєму житті. Тобто настав час, вона говорить, змінити щось в своєму житті. Подивіться на по-іншому. Це такі революційні зміни, щось по-новому, нові технології, нові підходи до вашої, наприклад, роботи, але по-новому. І прям буде от у вас енергетично вам надавати людей, події, питання вам підсовувати такі, що тобі треба сюди, тобі треба щось змінювати. Ну, подивимось, так, рибки, про що це вони там нам кажуть? Рибки. Ну, дійсно, ви знаєте, ви от такі пауза, яка у вас може бути на цьому тижні, ви вклали вже багато зусиль, енергії, можливо, ресурсів, якусь свою справу, якесь своє питання. І ви от очікуєте результатів. Головне, щоб не занурюватися, не самокопатися, бо цей будинок 12, він може, не знаєте, самоаналіз, самокопання, не занурюватись в негатив. <clears throat> Просто треба час для того, щоб ці результати ви отримали, так? Вони обов'язково будуть. І тут ще король жезлів, який підтверджує, що так, результати будуть, ви отримаєте от інформацію з приводу, вона стосується або навчання, роботи, фінансів. Я зараз подивлюся, перепитаю, король жезлів – це людина поруч з рибками? Король жезлів – це людина поруч з рибками. Можливо, людина, яка вам відкриє, підкаже, дасть прояснення або з цією інформацією для вас необхідною. Король жезлів. Ну, я не думаю, що це... Ну, перепитаю, король жезлів, це може бути настрій рибок? Ні, це хтось разом, ви разом. Бо ви дуже таки можете бути небагато енергії, щоб бути королем жезлів, тому що ви можете бути так в паузі, якомусь очікуванню, там, самоаналізу, а хтось поруч, якась людина, це може бути мужчина, може бути жінка, але з такою вогняною енергією по знаку зодіаку Овен, Лев, Стрілець, або по асценденту, або по характеру, дуже такий вогник, запальний. Та що ти переживаєш? Та ось тобі інформація, все буде добре. Ну, от, і якийсь може вам підказати план дій або дійсно допомогти з необхідною для вас інформацією. Зараз ще розкажіть мені ще, будь ласка, про головне для рибок.
Тиждень. Іть, спішать. От дивіться, ви от очікуєте, вклали щось, якісь енергію, сили, зусилля, труд, свій ресурси і очікуєте якихось нових для себе результатів. Вони обов'язково будуть на цьому тижні. 9 пентаклів – це здійснення бажання, мрій ваших особистих, це про самодостаток матеріальний, так? Але щось ви тут, от якісь новини будуть стосовно вашої роботи, а ви щось тут себе будете незадоволено відчувати, нібито, і що мені далі робити з тим, я не бачу, а як далі рухатися. І це, як правило, це думки, наші думки, вони не відповідають часто реальності, тому що, бачите, дівчина, в принципі, очі відплющені, руки вільні, а вона себе бачить заплющеними очима, зв'язані руки. Я не бачу виходу, а що далі? Так, і що далі, розкажіть нам, рибки. Тиждень. Закінчення, завершення, отримання результатів, але трошки ви будете розгублені, що з цим робити. Все стабілізується, ви знайдете, будете задоволені. Четвірка пентаклів, врешті-решт, так? Це коли у мене все стабільно. Не багато, не мало, але все стабільно, на все вистачає. Емоційний стан врівноважений. Я отримав результати. Можливо, знаєте що, чому от такі думки? Тут теж така напружена пауза, такий конфлікт внутрішніх інтересів. Ви нібито домовляєтесь самі з собою. Можливо, ви розраховували на щось більше, так? 9 пентаклів, а отримаєте трохи менше. Але подякуйте собі, ви молодці, ви втомлені, так дійсно дуже багато зусиль вклали. 10 жезлів – це завершення, фініш. І щось, якийсь, можливо, новий проєкт у вас був, вкладали дуже багато, ніби як ризикували, ніби вкладали багато зусиль. І очікували результатів. Будуть результати, це фініш, втомлені фізично, можливо, і звідти, знаєте, от завершення. Завершення, 12-й будинок – це завершення. І з-за того, що втомлені фізично, і десь там плутаєте себе в думках, а може було, треба було інакше якось. Слухайте, четвірка пентаклів – все добре. Ви не в мінусі, ви отримаєте результат.
Я рада за вас. Просто, ну, я знаю, ви дуже емоційні і дуже любите <clears throat> покопатися в собі. Не закопуйтесь, у вас все добре. І розраховуйте на допомогу. От хтось поруч буде дуже, який буде вас бадьорити. Та все буде добре, не зупиняйся, все хорошо. Так, початок тижня дивимось. От з самого початку тижня у вас буде допомога. Бачите, вам протягують руку допомоги. Я поруч, ми разом, я можу допомогти, приймайте допомогу, не нехтуйте. Це буде дуже гарна і моральна, психологічна допомога, і матеріальна в тому числі. От, дивіться, закохані – це, ну, завжди людина, хтось поруч, хтось дуже надійний, важливий, близький для вас. Оце людина, якій ви можете довіряти, і вона може вам допомогти, бути разом з вами. Так? І кінець, імператор. Слухайте, ну, імператор – це або ваш настрій, коли у вас все під контролем, все добре, ви задоволені собою, ви контролюєте ситуацію, ви розумієте, до чого прагнути далі, план дії у вас є, так? Або людина поруч з вами. Імператор – це може бути людина поруч з рибками. А хтось близький. <clears throat> Так. <clears throat> Або у вас такий буде от настрій, що фух, ну, я задоволений собою. А скоріш за все, це все ж таки може бути людина поруч з вами. Дуже тепло в вашому серці вона, ну, дуже така емоційна, приємна, яка буде вас підтримувати, рибки. Тому не занурюйтесь в свій інтровертний стан, будьте відкриті до людей, до допомоги, і ви обов'язково на цьому тижні отримаєте винагороду за всі свої зусилля, які ви вклали напередодні. А зараз для вас ще така підказочка на цей тиждень від дуже красивих метафоричних карт. Вони називаються, знаєте, як побачення з собою. Підказочка, будь ласка, для всіх рибок на тиждень з 20 по 26 жовтня. У мене на вулиці за вікном навіть сонечко вийшло. А гарний знак. Так, підказка для рибок, будь ласка, на тиждень. Рибки, підказка для вас. Ну, я от хочу оцю, дивіться. Я нічого не коментую. Подивіться на картинку і зафіксуйтеся на першій своїй думці.
Це те головне підказочка вам про ваші бажання, про ваші наміри. І нехай ця перша ваша думка, дивлячись на цю картинку, мотивує вас впродовж всього тижня. Я вам бажаю легкості, прийняття себе, дякуйте собі, ви молодці. І вдалого тижня. А від вас буду вдячна від вас за лайки, вподобайки. І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, всі, хто ще не підписався. До нових зустрічей!